Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на Lego Microfighter Зоряні війни, та це у нас корабель Боби Фетта. Що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з коробки. Е, на аукціон набору сімдесят п'ять триста сорок чотири Lego Star Wars Boba Fett's Starship Microfighter. Тут у нас функції набору, ось тут від-, відкривається оце скло, та ось тут можна запускати снаряди. А ось сам Боба Фетт. Давайте тепер подивимось на інструкцію. Інструкція закінчується на п'ятдесятій сторінці. А ось у нас набори дві тисячі двадцять третього року. Е, ось тут у нас якийсь корабель з пілотом, е, роботом, е, якимось командиром та Дарта Вейдером. Крутий набор. А ось наш мікрофайтер Боби Фетта. Та ось такий крутий набор, е, е, по війні клонів. Та це у нас п'ятсот перший легіон. Знову, так. Е, у нього, у цього набору є артилерія, командир, снайпер якийсь, ось командир, та два ще ось таких, е, важких, е, піхотинців. Дуже крутий набор. Е, до речі, про цей набор, е, його, е, важко знайти, бо він тільки вийшов недавно, е, тому, е, їх там дуже часто розкупають. Що ж, ось так виглядає фігурка Боби Фетта. У Боби Фетта ось таке обличчя. У нього є ось такий, е, темний балахон, <laughs> на якому одіта його броня. Ще у нього є ось такі наплічники, на наплічнику є ось така емблема, ось такий Goofy Ag Ohio Blaster, який робиться з двох деталей. Бо Лего не робить, е, бластери, бо це насилля, типу, тому вони таке не роблять. Е, у них, е, ще у нього є ось такий джетпак. А ось сам корабель, ось так він виглядає. Можна запускати снаряди, ось так. Та відкривати ось це скло, та ще туди можна посадити Бобу Фетта. До речі, оцей набор, е, Лего не покра-, не поклали сюди оцей набор антени для шолому Боби Фетта. Ось так виглядає Боба Фетт там. Ой, відвалились. Збірка була дуже п-, проста, та ще у нього, у цього корабля, двигаються ось таке крилья, або що це таке. Та ось так він виглядає, якщо його посадити.
Що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім bye-bye, слава Україні! Щ!